Молитва до Спасителя за зцілення від недуги пияцтва. Господи, Спасителю наш, який перетерпів великі спокуси в пустелі від диявола, не дай нам стати його покірними рабами. Вияви благодать свою у дотриманні даного нами слова, позбутися поганих звичок. Допоможи нам, дай нам розум у тверезості перебувати впродовж усіх днів життя нашого земного. Господи, Ти накрекшив нам життєвий шлях, спрямовуй наш крок так, щоб без блукань його пройти. Господи, Боже наш, щедрий і премилостивий, Ти не бажаєш смерті грішника, але щоб покаявся і жив вічно. Зглянься милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, одержимих недугою пияцтва. Ти знаєш про їхню журбу від цієї недуги, знаєш про немічність нашої природи, знаєш про силу великого і лукавого спокусника. Врозуми затьмарених розумом, вилікуй залежних від алкоголю, утверди їх у поміркованості, скріпи у стриманості, щоб не охопила їх безнадія. Нехай відродиться в них турбота про спасіння душі своєї, про здоров'я тіла свого, на славу Твою і на життя у чеснотах, для користі власної та на благо ближніх. Нехай у тверезості проживуть життя своє і достойно прославлять ім'я Твоє. Амінь. Молитва до святого Боніфатія за зцілення від недуги пияцтва. О всесвятий великомучениче Боніфатію, милостивий слуго милосердного владики, почуй прибігаючих до тебе, одержимих згубною пристрастю до пияцтва, і як у своєму земному житті ти ніколи не відмовляв тим, хто просив у тебе допомоги, так і тепер порятуй цих нещасних рабів Божих. Імена. Колись давно град побив твій виноградник, але ти помолився до Господа, і з тих нечисленних грон, які ще збереглися, зробив вино, а потім ти покликав бідних, і коли їх пригощав, сталося чудо, вина в посудинах не зменшувалося. О святителю Божий, як за твоєю молитвою примножилося вино для користі і на радість убогим, Так і сьогодні, блаженний, зменш його там, де воно приносить шкоду, звільни від потягу до нього всіх тих, хто піддається ганебній пристрасті пияцтва, імена, зціли їх від тяжкої недуги, звільни від бісівської спокуси, укріпи їх, дай їм немічним силу успішно витримати цю спокусу, поверни їх до здорового і тверезого життя, настанови їх на дорогу праці, прищепи їм прагнення до тверезості і духовного життя, допомагай їм, угодниче Божий Боніфатію, коли потяг до вина почне палити їхню утробу. Знищ їхнє згубне бажання, освіжи їхні уста небесною прохолодою, просвіти їхні очі, постав їхні ноги на непорушній скелі віри і надії, щоб, залишивши свою пристрасть, яка приводить до відлучення від Небесного Царства, вони утвердилися в чеснотах, щоб вони удостоїлися гідного і мирного смертного часу і у вічному світлі нескінченного Царства слави гідно прославляли Господа нашого Ісуса Христа з Його Отцем, який не має ні початку, ні кінця, і з Пресвятим і Животворним Духом на віки віків. Амінь. Молитва до преподобного Мойсея Мурина за зцілення від недуги пияцтва. О велика сила покаяння, о незмірима глибина Божого милосердя! Ти, преподобний Мойсею, спочатку був розбійником, але потім пройнявся жахом від своїх гріхів, наповнився скорботою за них і в розкаянні прийшов у монастир, де зі сльозами за свої беззаконня у важкому подвижництві провів решту днів своїх і сподобився отримати Христову благодать прощення і дару творити чудеса. О, преподобний, ти від важких гріхів піднявся до дивовижних чеснот. Допоможи і рабам твоїм імена, які прямують до погибелі своєї через те, що віддаються непомірному споживанню алкоголю. Зверни до них свій милосердний погляд, не відкинь їх, але вислухай тих, які до тебе прибігають з надією. Моли, святий Мойсею, владику нашого Христа, щоб він, милостивий, не відкинув їх, і щоб не радів диявол їхній погибелі, але щоб помилував Господь цих безсилих і нещасних імена, яких охопила згубна пристрасть до пияцтва, адже ми всі є Божим створінням і очищені пречистою кров'ю Його Сина. Прислухайся, преподобний Мойсею, до їхніх молитов Віджени від них диявола, подаруй їм силу перебороти згубну пристрасть, допоможи їм, простягни свою руку допомоги, виведи їх на дорогу добра, звільни їх від рабства пристрастей і порятуй від недуги пияцтва, щоб вони, оновлені у тверезості і присвітлому розумі, прийняли чесноту стриманості і благочестя і вічно прославляли всеблагого Бога, який завжди рятує свої створіння. Амінь. Молитва за навернення від пияцтва і алкоголізму перед образом Неупиваєма чаша. Цариця наша преблага, надія наша, Пресвята Богородице, приятелько опущених і жебраків, заступнице, бідним допомогу і озлобленим покрова, побач нашу напасть, побач нашу скорботу. Ми є постійно від спокус залежні, а заступника не маємо. Ти вже сама допоможи нам, бо ми є немічні. Заопікуйся нами, як жебраками, навчи нас, як заблудших, вилікуй і спаси нас, бо ми є безнадійними, не маємо іншої допомоги, ні іншого заступництва, ні потіхи, крім Тебе, о мати всіх сумних і обтяжених. Поглянь на нас, грішних і озлоблених, покрий нас пречистим омофором Твоїм, випроси у свого Сина милості, щоб ми звільнилися від зла, який оволодів нами, і найперше від пияцтва, щоб ми завжди вихваляли Твоє пресвяте ім'я, Богородице. Амінь.